Вітаю! До вашої уваги Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль оснащений надійним та економним двохлітровим бензиновим двигуном в поєднанні з автоматичною коробкою передач. В комплектацію автомобіля входять світлий шкіряний салон, електролюк, багатофункційний сенсорний дисплей з можливістю підключення телефону, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шкіряне оздоблення важеля К П П, стоянкового гальма та керма, круїз-контроль, датчики світла та дощу, електричні склопідйомники та електричні дзеркала з підігрівом та багато іншого. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім А, майданчик К П Авто. До зустрічі!